Вітання, ахо, мій дух вітає ваш дух. Вийшла в ефір для того, щоб трошки з вами поділитися тим, що бачу. А те, що бачу, дає мені радість і хочу, щоб ви, можливо, трошки пораділи, якщо хтось з вас також це відчуває, тому що я знаю, що дуже багато зараз людей і сенсорних, і сни сняться багато кому, і багато хто що бачить, тому буду рада, якщо в коментарях з'явиться ваша думка чи підтвердження, чи взагалі там, можливо, не на енергетичному рівні, а просто ви з точки зору розуміння розділяєте ці думки. І так, про що йдеться мова? Почала поляризуватися система інформаційна, яку я бачила як певний купол. Певний купол, який над Росією був зовсім штучний, зовсім штучна створена реальність з технологіями, з технологіями сучасними. Тобто не просто інформація, пропаганда, а технології, які нам ніхто з вами і не розповість. І це не просто двадцять п'ятий кадр, це я вже розповідала, я навіть туди попадала в цю структуру, ніби такий величезний комп'ютер, як, як, наприклад, такий, який був раніше, коли ще тільки-тільки Е В Ц там формувалися оці центри. Я бачила, що все відео, яке буде йти на телеканалах державних, опрацьовується через певну хвилю. І ця хвиля схожа на азбуку Морзе якусь. І вона йде ніби... І це не двадцять п'ятий кадр, це якась інша технологія. Я не фізик, я не, не розумію, не можу вам це пояснити, але я е, знала точно, це було ще в березні місяці, е, що відео, е, яке дивляться росіяни, дивитися не можна. Навіть коли ми хочемо зайти і подивитися якусь частинку, можливо, частинку да, а от сидіти і дивитися не можна, тому що дуже невелика кількість людей володіють е, тим рівнем свідомості, що можна від цього захиститися, тому що це технологія, розумієте? І тому е, я ще тоді казала, що е, так, дорогенькі, давайте, або там навіть ті наші атмалійці, хто там живуть, що якщо ви вимушені чи дивитесь ці новини, то ми бачили, що звуки природи, звуки китів, звуки дельфінів спроможні руйнувати ось ці скрипти. Це таке невеличкий відступ, да, від того, що було. Я бачила певну інформаційну таку структуру в Європі, в Америці, в інших країнах. Це дуже цікаво спостерігати, як оця інформаційна решітка має Практично в кожній, кожній країні щось своє. І це не лише тому, що ті, хто надають цю інформацію, телебачення, радіо, блогери, щось таке віщають. І воно більш-менш якби думка нашої країни, да, там, ну, навіть якщо вона полярна, але все одно це ті думки, які читаються, які слухають, які... І ось вони дійсно мають інші різні оці узори. Вони дійсно мають, якби ми дивилися таку геометрію, то вона різна. І вона була досить різнорізно рідна. Зараз відбувається якась, як я сказала, поляризація. Ніби оці всі індивідуальні е, узори, е, вони починають складати якусь е, полярні, дві, але досить е, якісь об'ємніші ми. Ніби на планеті зараз більше і більше буде людей вже якось поляризуватися. Поляризація – це я маю на увазі один полюс і інший полюс, де більш-менш ці різні полюси всередині себе на якійсь одній мові розмовляють. Слово мова – це, звичайно, не там англійська, українська чи ще якась, а з точки зору систем цінностей, з точки зору розуміння, що виходить. І почав руйнуватися оцей купол російської інформації. Я вже не досліджувала, я це побачила, я вже не досліджувала чому. Тому що велика кількість людей виїхали фізично з країни і потрапили в інші інформаційні поля, і вони дійсно дивляться інші новини, вони в іншому полі, вони в інших думках. Можливо, тому що зараз ця мобілізація і багато хто там вже зараз змістив свій фокус і полюс з телевізора на те, що відбувається в нас і що дійсно хвилює. Можливо, я не знаю, не хочу навіть чому тому витрачати на це час, тому що це вже мої людські будуть якісь роздуми. Для мене правильніше те, що я засвідчила, сказати вам, а я знаю точно, що почала руйнуватися ця штучно створена система. І я розумію, що це зараз вивільнить і звільнить ту кількість розумів, індивідуальних свідомостей, що здатні мислити критично, хто здатні глибоко мислити, до світлих думок якихось, до раціональних звертатися. І вони будуть також зсередини запускати такі, знаєте, як Wi-Fi, нові хвилі, де піде створення альтернативної точки зору, яка не на, ґрунтується не на побаченому і почутому, а на власному розумінні. Розумієте, коли ми починаємо задавати собі питання, а що ми там робимо, а навіщо, а для чого, а якщо так, то тому ж, чому ж тоді ось так, а якщо нам казали, то де ж, розумієте? Тобто це, коли звільняється розум, він починає працювати. І е, це дуже-дуже гарна новина, дуже. І тому я вважаю, тому що було раніше, от те, що було весною, це взагалі було якесь страхіття, знаєте, якийсь залізобетон, просто непробивний, просто мені здавалося, що зруйнувати це неможливо. І люди, які там, вони потребують просто допомоги, тому що свідомість дійсно поневолена, поневолена цими технологіями. То зараз запустився якийсь інший процес. І він запустився не лише в Росії. І у українців щось відбувається, і в Європі, Європі щось відбувається, і в Африці щось відбувається, і в Китаї щось відбувається, і в Америці щось відбувається. І це все щось, ніби, знаєте, якби ми змогли таке соцопитування зробити, то це більш-менш одні й ті самі думки, які е, народжуються в серцях, в головах дуже багатьох людей, різних країн, різних національностей. І е, національність і немає взагалі ніякої е, важливості, тому що це питання людини, це питання е, розуму, це питання духу, е, це питання свідомості. Е, і, і ось тут, на цьому, ми е, поєднуємось і формуємо, як я сказала, таких два полюси. Є отой полюс, який навпаки, краще ми не доп'ємо, не доїмо, але ми покажемо. Краще ми вмремо, але не здамося. Краще ми, тобто є ті, які, цей полюс, він такий досить жорсткий, де наоборот, навпаки, люди укріплюються, свідомість укріплюється в цьому, і вони хочуть жорстокіше, вони хочуть, і, і вони, але добра новина в цьому така, що така свідомість також сама собі може задати це питання. Це правда така своя. Так, я хочу, щоб страждали інші люди. Так, мені Дає радість те, що комусь погано. Так, я зараз готовий сам посидіти без світла, без майбутнього, за залізним занавісом, але щоб і. Так, всі колись помремо, ну так хоч щоб. Ну тобто, коли йде така, знаєте, волевиявлення вже на рівні свідомості. Коли я розумію, це мій вибір, ну і, і не соромно, га-га-га, знаєте, типу, може я погана людина, але мені зараз радісно від цього. Ну тут, мабуть, ключове слово «може», тому що не може, дійсно, ти погана людина, якщо тобі добре від того, що комусь погано. І це просто зараз іде вже таке, знаєте, називання речей своїми іменами. Що я бачу? Що для того полюсу, який в світлі, для мене ці полюси темне і світле, я їх так бачу, я їх так відчуваю, я енергетично так це бачу, а буде йти в цьому полюсі світла все більше і більше об'єднання, все більше і більше згуртованості, все більше і більше єдиного бачення. Це не всі за, а навпаки в цьому за з'являється політральність така, спектральність, як ми можемо це реалізувати. І так можемо, і так. А якщо ви так, а ми отак. А якщо ми надамо ось цю думку, чи ці дії зробимо, а, а ви ось так, а ти так, а ти приєднається, а ти таке, знаєте, содружество, таке дружба на сотворінні, на співпраці, на, де ми всі будуємо ось те, до чого ми йдемо. А інший полюс також згуртовується, але він згуртовується на одній єдиній думці, нехай, нехай їм буде погано, навіть, навіть якщо нам буде ще хуже. Воно там також стає більш таким, металеве таке ядро формується, і воно укорінюється у цьому своїй, в цій своїй думці, і також оця поляризація, те, що було, знаєте, таке смузі змішане, зараз все більше і більше направляється ось на такі оці полярні сторони, і я думаю, що це додавить більше повітря, простору, тому що вивільняється простір для чогось нового, вивільняється, ну, з'являються якісь прям нові, я бачила, сегменти, і, і буде щось народжуватися інше. До речі, буде народжуватися і в одних, і, і в інших, знаєте, в одних креативність заради світла, а в других креативність для зла, да, чим ми можемо всунути і зробити ще болючіше. Але те, що я бачу на світлій стороні, дуже гарне, дуже креативне, дуже сучасне, дуже якесь навіть з жартом, розумієте? Воно легке, воно прекрасне. І я дуже щаслива тим, що я ось бачу в нашому енергоінформаційному просторі планетарному такий рух. Ось, і дуже-дуже цим задоволена і захотіла з вами цим поділитися. Так, обіймаю, люблю, обіймаю всім серцем Еву. До зустрічі.